Олександрійські танцівниці школи східного танцю «Ажар» підкорювали львівський фестиваль та вибороли десять призових місць, з них сім золотих медалей. Збиралися до Львова довго, зізнається керівниця школи Оксана Радомська. Останні роки виступали або в рідній Олександрії, або ж у сусідніх містах.
У Львів ми готувалися якось так дуже давно, але все ніяк нам не вдавалося. То те, що сталося на заваді, то карантин, то війна, але все-таки вирішили, що розвиватися потрібно, танцювати потрібно, дарувати посмішки світу потрібно і, звичайно, з дітками розвиватися теж потрібно. Тож ми зібралися і якось одним махом подивилися наш графік фестивалей, от, і подивилися, що є в планах Львів, тому зібрали чемодан, подали заявочку, і шістнадцятого числа ми вже були у Львові. Дійсно, неперевершені емоції, купа позитивного настрою, шикарний фестиваль, шикарна підготовка, організатори просто на висоті, дуже багато талановитих танцівниць було від трьох років і за сімдесят.
«Ажар» представило чотири танцівниці, результатами задоволені.
Звичайно, це моя була з дитинства мрія поїхати у Львів. І вона здійснилася. Ми колективом зібралися і поїхали у Львів. А я змагалася в чотирьох категоріях, і в мене були результати два перших і два других. А, звичайно, я була дуже рада таких результатів, не очікувала, тому що були суперниці дуже сильні, але я також була не слаба, також виборола дуже гарні результати. А я, звичайно ж, погуляла вуличками Львову, побувала всюди, де була і де хотіла. А, і, ну, Львів для мене, ну, таке відчуття було, як немає в Україні війни, і там спокійно так, ну, мені сподобалося.
Доволі насиченою є і концертна діяльність у рідній Олександрії.
У нас чудові організатори, дівчатка, які, яким тільки даш якийсь знак чи якесь, ну, запрошення, вони зразу дають згоду, і ми готуємо концерти з радістю. Тому такий попит, ми і взимку робили концерт, і ось нещодавно теж у нас відбувся концерт на крилах танцю. Там приймали участь всі талановиті і наші хореографічні колективи, вокальні колективи. Тому, я думаю, концерт вдався, всім все сподобалось.
На концерті «На крилах танцю» в Палацу культури Світлопільський танцівниці представили новий номер в стилі український ф'южн.
Український ф'южн – це новий стиль, який тільки появився. Його вже, ну, хочуть танцювати і всі стараються його танцювати на конкурсах. У нас була українська пісня і українські костюми, і українські движення також.
Школа східного танцю «Ажар» працює при Палаці культури Світлопільський. Вік учасниць від семи років і без обмежень. Перші східні рухи вчить маленька Міла, яка нещодавно долучилася до навчання.
Мені подобається більше танцювати на восточних. До мами прийшла на, на роботу тьотя, і вона сказала, що е, вона працює на танцях. І я согласилась, що прийду сюди.
Наймолодші танцівниці з цікавістю ставляться до східного напрямку. Працювати з ними одне задоволення, зізнається Оксана Радомська.